Не знайомі, тому давайте познайомимося. Зовут мене Сергій Сергійчук. Дуже легко запам'ятувати. Я доцент кафедри менеджменту, гарант освітньої програми в магістратурі, тому буду максимально старатися так, щоб ви пройшли це навчання протягом чотирьох років і вступили нам до магістратури. Освітня програма називається трошечки по-іншому, не як на бакалавраті, менеджмент і е, бізнес-адміністрування, так, як, як Master of Business Administration. Тобто M B A освіта, найвища освіта в сфері менеджменту. Тобто чекаю вас в магістратурі, вже пропоную вам йти навчатися. А, ну, а зараз ми, <laughs> є деякі предмети, які читаю на бакалавраті. А, це, по-перше, інноваційне підприємництво та управління стартап-проєктами. Тобто, що таке стартапи? До двадцятого року взагалі ніхто не знав в нашій державі, да, що таке стартапи. <coughs> Де мер приходиш, він, да, що це таке? А зараз мер кричить на кожному повороті, нам необхідно стартапи, стартапи, стартапи. От. Є а, дисципліна таке менеджмент підприємницької діяльності, а, це на третьому курсі, і бізнес-планування інноваційного проєкту, це на четвертому курсі. Тобто по одній дисципліні протягом другого, третього, четвертого курсу ми будемо зустрічатися, вони всі поєднані в одну структуру. Ідея стартап, бізнес-підприємництво, і в кінці пишемо бізнес-план до відкриття якогось нового бізнесу. А потім йдемо в магістратуру і там е- управляємо корпораціями. Тобто на топ-менеджер навчаємося в магістратурі. Є. З таких яскравих проєктів в мене, я, окрім того, що двадцять років викладаю в університеті, вже четвертий в мене бізнес, яким я займаюся сам, власне. Тобто були до цього і інші бізнеси, я зараз перейшов на консалтинговий. Попередній третій бізнес в мене таке взуття торгував, був знаменита торгова марка Обувка точка ю а в мене був бізнес, але в чотирнадцятому році закрив його, зрозумів, що це не рентабельно, до цього теж було інший бізнес. Тому про підприємництво знаю вживу. <clears throat> двадцять років пишу бізнес-плани для наших підприємців. Один з найяскравіших, ви можете подивитися в нашому місті Миколаєві, це клініка «Здрава». Якщо ви їздите по місту Миколаєва, то там такі біло-зелененькі плакати, на них дівчина стоїть вагітна і написано «Будемо вести вагітність разом з нами». Да? Ведемо вагітність разом з нами. Тобто, от така клініка «Здрава», вона приватна, да, і можете Дивитися. От з нуля, вообще, починаючи з ідеї до реалізації вживу, я був як консультант, найманий консультант, і написав бізнес-план, цю фінансову модель створив, все розповів, як, як я бачив, як клініка повинна працювати. Зараз ви можете зайти в будь-який їх офіс. <clears throat> Коли ми це починали робити, то вже була перша приватна клініка в місті Миколаєва, три офіси знаходилися, і ми думали, що конкурувати з ними неможливо, да? Тобто вони дуже закріпилися з хорошою репутацією. А зараз ми, у нас мета сто клінік на всю Україну, тому мета хороша. Також з, <clears throat> з цієї компанії десь місяць тому до мене звернулися власники, і знову в них нова ідея шикарна, мені вона подобається, і найближчі так декілька місяців я буду працювати над нею, вже працюю місяць. Це відкриття клініки в Дубаях. Тобто ніколи там не був, але повністю вже дізнався про законодавство, про всякі такі тонкощі, всі райони, знаю, скільки коштує оренда, скільки коштує обладнання, як отримати ліцензію, як найняти працівників, то більше індуси там працівники медичної сфери, як привезти українця і посадити його хірурга, що він працював. Це, це я от дізнаюся і співпрацюю з ними. Пишу їм бізнес-план відкриття клініки в Дубаї, в Еміратах. От. Такий, такий, от, от чим я займаюся по життю. Тобто у мене фірма консалтингом займається, розробка бізнес-плану, фінансових моделей, а останнім часом я зайнявся і фінансовим менеджментом. Мене, мене просять аудит фінансового менеджменту на підприємствах, я читаю дисципліну фінансового менеджменту. Це трошечки про себе я вам розповів. Як я дізнався про стартапи, один з перших в Україні, і в двадцятому році мені надали найкращий викладач в сфері стартапів від Міністерства цифрової трансформації. То в дев'ятнадцятому році в Швейцарії мене звернувся е, фірма, щоб написати їм бізнес-план для стартапу. Я вперше почув, що таке стартап вообще взагалі. Ніхто того не знав. Він каже, стартапи, стартапи. Ну добре, мені сказали, треба накидати фінансову модель. А, так, е, можете запитати, Поліна.
Вибачте, але вас чомусь погано чутно. Можливо, десь мікрофон далеко стоїть, як не розумію. До мене може
Ага, ви мене погано чуєте, так?
так.
Так, да. Я вас теж погано чую. Це всі мене погано чують, можна спитати?
Та ні, нормально.
І от я вас спитаю, чую взагалі ідеально. Хто ще можете мені щось сказати?
Да, я теж вас чую ідеально.
Так, вас нормально чути.
І я вас чую. Да, і от три, три людини, яких я ідеально чую. В мене зараз світло включили о дванадцятій годині. А, інтернет в мене дуже швидкісний, тому проблем не повинно бути взагалі.
Я зрозуміла. Напевно, це в мене щось.
Так, да, знайди таку точку, да, щоб було б краще.
Ну, може, блін.
До того в мене був він від чотири джі, і у мене там є антенна, але теж вона така, через раз працює. Я відео відключаю, і там кращий звук. Або відключити, можливо, завантажується щось у вас там таке подібне. Добре, да. Дякую, що ви мені сказали. Да, вирішили ваше питання і зможемо покращити його. Окей, дякую всім. <clears throat> Продовжимо. Це таке трошечки вступного слова, щоб ви розуміли, чим я займаюся і яка моя специфіка. От про Швейцарію компанія Будівел за суботу і неділю, і неділю, да, я написав таку щось, таку фінансову модель. І вони кажуть, їм держава не пішли в понеділок, їм держава надала двісті тисяч євро. Я раз мене через відпитали, говорить, а зараз ми хочемо вас найняти, через півроку ми хочемо залучити інвестора, від двох там до трьох мільйонів нам необхідно євро ще. Напишіть нам бізнес-план. Ну, за одну роботу мені так гарненько заплатили, і за, за іншу. Тобто я вже поки працював з ними, вони взяли мене в команду, і по теперішній час я є ментор стартап-проєкту їхнього, тобто вони іноді звертаються до мене, консультуються по таким, таким питанням. Ось отак. І мені подобається, що я, якщо необхідно, сказала, вишлють мені документи, що я працюю і співпрацюю зі Швейцарією, а потім ще вони допомогли мені стати представником Швейцарії в Україні, у мене таке є. І я до війни займався проєктами розвитку України від Швейцарії, надавав гранти по вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Такі їздив і роздавав гроші направо-наліво для розвитку наших а, сільських шкіл. Я приїжджав до них, вислуховував їхні ідеї, допомагав робити бюджети, і ми, вони голосували, а потім там або майданчики спортивні, або розважальні е, класи. Да. Коли я приїжджав туди на початку, да, там, наприклад, з декількох сіл приїжджали люди, ну, от та автобуси, вони набивалися як сельодка всередині того приміщення, а в приміщенні пусті голі стіни. І вони там втикнулися в мобільний телефон, і так вони чекали по півгодини, по півтори години. Після як ми попрацювали, там повністю модернізували всю школу, і там вже такі розважальні такі, що може займатися і на вулиці добре, і всередині добре. Тобто мені подобались подібні проєкти від Швейцарії, представники. А, від Великобританії я от это фасилітатор, от <laughs> таке страшне названня, да, назва. Але багато таких напрямів працюю. Ну, в різних організаціях, організація «Мрій Дій», якщо ви знаєте, так, яка розробила місто Миколаїв на хвилі, теж в этом приймав участь. Ну, багато, тобто співпрацюю зі всіма нашими підприємцями міста Миколаїв. Будь-який підприємець або власник бізнесу, Ну, знаю, що є я. <laughs> Що якщо у вас важкі такі питання є в фінансовій сфері або в інвестиційній, то можна звернутися до мене. Сподіваюся, з часом і ви займете таку хорошу позицію керівники посади на підприємствах і будемо співпрацювати і в подальшому з вами. Ну, а зараз поки що починаємо з самого простого, самого такого, що є класичний бізнес, да, класичний бізнес, і в цьому класичному бізнесі виділили стартапи. Це почалось в дев'яностих роках, і от зараз повноцінно це розвивається. От я от повністю вам розкажу, що таке стартапи і та частинка інноваційного підприємництва серед звичайного класичного бізнесу. Як буду проходити наше заняття, то есть я постійно буду висилати такі Zoom-конференції, щоб зрозуміти, скільки вас може прийти. От мені написало, що тільки двоє людей. Можете не обов'язково то і натискати, але головне, в чому це посилання, що вам приходить сповіщення, воно приходить і мені, і вам. Я натискаю на кнопочку отут, це постійний U R L, завдяки якому протягом всього семестру, взагалі протягом бакалаврата ви зможете зі мною співпрацювати. Це моє посилання для бакалаврів. Таке ж є посилання для магістрів і є посилання для тих, хто вступає в магістратуру. У мене три таких головних посилання. Натискаєте і в визначений час, тобто на наступному тижні на другій парі ми зустрінемося, я з вами працюю. Також хочу сказати, що починаючи, я ще скажу, з двадцять другого року, я почав викладати всі свої відео, а деяких навіть з двадцятого року почав викладати відео в інтернеті. Тобто ви можете зайти і натиснути на двадцять другий рік. Давайте зайдемо так. І от ви можете подивитися відео це за двадцять другий рік. А, в двадцять другому році, то есть це почалася війна, і мені прийшлося викладати, от, да, шістдесят переглядів два роки тому, з п'ятої лекції тільки. Тому двадцять другий рік краще не використовуємо. Давайте закриємо. Це теж закриємо. Візьмемо двадцять третій рік. Я думаю, в двадцять третьому році вже було трошечки полегше, Україна почала перемагати це зло, напади. Стартап екосистеми – це сьогоднішня лекція. Тобто, якщо у вас немає можливості, ви хочете наперед це все зробити, ви можете за попередній рік подивитися всі мої лекції. Тобто, от перша, друга, третя, з двох кусочків, щось вона там розірвалась, можливо. Четверта, п'ята, шоста, сьома, сьома, восьма і так далі. Да. Дев'ята там презентація у нас. Це.
Всі лекції у нас є, можете їх розглядати для себе. Також є лекції двадцять четвертого, це по весні у нас була в мене така група, в якій я викладав там немножко. В цьому році я викладаю у менеджерів, це у вас, і у лінгвістів. Я їх викладаю як вибірковий курс, вони повибирали. Странна така, ну, <laughs> для мене странна група, не знаю, чому так. п'ятнадцять людей в групі, чотирнадцять прийшли на пари і всі включили камери. І до кінця заняття всі були з включеними камерами. Я так думаю, в мене ну, один, максимум два включає. Ну, в нашій групі взагалі взагалі ніхто не включив. Таке щось менеджери такі <coughs> не до, не до кінця організовані. Я з камери, це однозначно, по-іншому не буде. Такого, що ви бачили моє обличчя, і я міг, ну, проявляти емоції, щось показувати. Краще, коли ми вийдемо в університети вживу працювати. Це взагалі супер класно. Тому сьогодні я додам ще таке буде L – лінгвісти, M – менеджер. Тобто можете дивитися відео для менеджерів. Тому що тут я буду лінгвістам давати приклади стартапів і ідей, пов'язані з їхніми лінгвістичними моделями, де які можуть допомогти розвивати суспільство. Ваше буде загальне по менеджменту в будь-якій сфері, в тому числі і лінгвістика теж може бути. У них є Grammarly, такий е, стартап, який зараз за, за, заробляє мільйони, на тому, що допомагає людям правильно писати англійською мовою. З часом, можливо, і українською додасться така ситуація. Ну, поки що дивимося. Так. А, це все, що поки що організаційно воно буде називатися вступ. Наша така лекція. А, якщо будуть питання, теж підіймайте руку і задавайте мені, яку, кому необхідно вийти до, <laughs> як сказати, до вбиральні, да. В аудиторії я кажу, не підіймайте руку, вставайте та виходьте, щоб не заважати мені і не відволікати всю групу. А тут, ну, можете вийти в будь-який момент. Але якщо є питання до мене, підіймайте, щоб я звернув на вас увагу, ви перші з'являєтесь в мене. Це буде супер. Да? Можете просто включити звук. Так, лекції. Лекції я виставив всі для вас презентації, які буду показувати, можете полистати їх. Е, ще я просто я зробив так, щоб не в одному файлі це було, а от в одному завданні, отак лекції стартап екосистеми. Для чого? Що я хочу поступово додаю якісь чудові відео, які мені подобаються, да, я можу а, от, в Україні так приклади успішних стартапів. Да? От я відео є, три хвилинки я надав, подивитися. З часом, можливо, ще додам якусь.
Принципи формування команди, щось подивимося. Є. А от тут є щось такі дві, да, тобто це модуль, який ви можете перейти і подивитися, як формувати. Там відео є, і ви можете його теж подивитися. І окей, Google, як стати підприємцем, да, от такий теж курс можна так подивитися, почитати. Можливо, теж буде для вас а, корисна інформація, ну і так далі. Тобто і моя лекція, як завжди. Тобто все, все теоретична інформація є тут і відеокурс, який ось я от показував тут відеокурс для вас. Також, що у нас практичні роботи. Дивіться, я вам вже практичну роботу надав, хтось її вже почав її виконувати. От основна комплексна робота вона буде. Більш детально про неї я розповім на практичній, яка буде після перерви. Нагадайте мені, коли, коли лекція закінчиться, щоб я встиг так, в тринадцять, тринадцять сорок або в тринадцять п'ятдесят забув, якщо нагадаєте, десь так воно повинно закінчитися. Так, в двадцять, двадцять, сорок, тринадцять сорок. тринадцять сорок я повинен вас відпустити на перерву, потім практика і потім четверо здали, це дуже добре. Тобто вам необхідно буде завантажити там файлик, і це я розповім на практиці. От. У нас є п'ятнадцять таких робіт. Для чого вони вообще взагалі? На кожній практиці ми будемо їх виконувати, і загалом то можна і на практиці, у той час, який є на практиці, можна виконати і бути вільним. Це наша практична робота. В кінцевому результаті у вас повинен бути файл Excel як бекграунд, тобто основа для вашої ідеї. А також у вас повинна бути презентація, яку ви представляєте перед інвестором, і піч, тобто ваша, ваша промова, яку ви можете висказати інвестору протягом одної, максимум двох хвилин, краще за, за шістдесят секунд, як угнати за шістдесят секунд, так і промову провести за шістдесят секунд, щоб е, зацікавити вашого інвестора, щоб він вклав гроші саме в вас. Ось так. Ну, все. Також, помимо цих, у нас є ще глобальні завдання, я такі надав. Є такі студенти, які на, за місяць проходять все, все виконують і кажуть, мені недостатньо цього, хочу розвиватися більше. Ніхто вам це не заважає. Також у нас по новим умовам ви можете отримати десь пройти курси, подібні, як у мене, і отримати сертифікати о том, що ви вже освоїли таку, як управління стартап-проектами, вмієте управляти стартапами, то ви можете приносити сертифікат, і держава дозволяє вам, навіть якщо викладач не згоден, ви можете це опротестувати, і вас підтримує кафедра і деканат, максимально будуть, і гаранти, от як я буду підтримувати, що ви можете отримати По, до тридцяти балів, ну тридцять повністю ви можете отримати, якщо ви подаєте сертифікат викладачу від іншої якоїсь організації. Я вам даю чотири організації, які пропонують курси, подібні до того, що я читаю вам. Вони безкоштовні. Перших два українською мовою, а ці, це, по-моєму, з перекладом української мови, це виключно тільки англійська. Only English. <clears throat> Схочете, проходьте, отримуйте в кінці сертифікати. Це підвищення кваліфікації, можете своєму роботодавцю показати, що я розуміюся на стартапах і можу покращити. І далі, то есть, впроваджуєте його, приносите, я вам ставлю додаткові тридцять балів. Можу поставити. Все, все, що касається, все, що відноситься до нашої роботи, я все розповів. Можливо, питання до мене? Так, тиша, або мене ніхто не чує.
Немає.
<coughs> Да, дякую. <laughs> Іноді буває таке, що у мене пара о дев'ятій годині, і вони сплять, забувають виключити мікрофон, і ще чутно, як вони сплять. Така ситуація теж буває. <clears throat> На жаль. А може, ти і добре, і коли спиш, то краще запам'ятовуєш інформацію. Це і теж правильно, я вважаю. А, окей, якщо немає у вас питань, <clears throat> то у нас буде завжди. А, завжди, як у нас буде завжди? У нас буде <clears throat> лекція. У вас, получается, в мене по курсу, получается, дві лек... лекції, практика, лекція, практика, а у вас, на жаль, за вашим, то есть це вибірковий курс. <clears throat> Та, блін. Вибачте. <clears throat> Ще подивився. Так, а у вас за курсом, якщо не помиляюсь, дві практики, одна лекція. От. Тому а, будемо все компактно робити так, щоб вкластися. Замість чотирьох у вас три пари на два тижні. Тобто будемо вкладатися якось в цю, цю роботу. Тобто в кінці лекції, сьогодні вона коротенька, я проведу практику. Можливо, я... Ага, сьогодні у вас дві. Дві, все нормально. На наступному тижні тільки одна. Буду думати, як це вжати вам і все встигнути. Окей. Продовжуємо. Продовжуємо. Тоді, е, сьогодні ми починаємо з лекції, а потім я перейду на практику. Практика буде сьогодні така коротенька, організаційна, а далі будемо вже більше працювати з вами. Так, на що я повинен натиснути? Зупинити демонстрацію і почати демонстрацію нову.
Зараз ми запустимо F п'ять. Хочемо. п'ять. Так є. І демонструвати вам. Поділитися. Є.